Дехто називає платіж за розподіл газу оплатою за трубу. Але по факту споживач сплачує не за газову мережу, а за послугу, яку отримує від оператора Г Р М. Газорозподільна мережа – це велика інфраструктура, яка за рахунок пониження тисків, їх регулювання дозволяє газу рухатися у певному напрямку. Щоб газ надійно підходив до будинків споживачів, газовики мають постійно підтримувати стабільний тиск у газових мережах. У магістральних трубопроводах природний газ має перебувати під високим тиском. Перш ніж потрапити до споживачів, він спочатку понижується до середнього тиску, потім до низького. Газове обладнання споживачів працює тільки із газом низького тиску. Наші працівники регулюють тиск в газогонах так, щоб він надходив до споживачів, проводять технічне обслуговування мереж та підтримують у робочому стані десятки тисяч одиниць обладнання. Отже, оплата за розподіл газу використовується для утримання та обслуговування газових мереж, роботу аварійно-диспетчерської та інших служб, оплату праці фахівців, які щодня підтримують роботу газових мереж. Кошти витрачаються на всі необхідні роботи з обліку газу та всі напрями роботи зі споживачами. Крім того, газорозподільні компанії інвестують у реконструкцію та модернізацію газових мереж і встановлення лічильників газу для побутових споживачів. Частина коштів спрямовується на придбання технологічного газу, необхідного для транспортування блакитного палива до споживачів. Таким чином, до структури тарифу на розподіл газу входять виробничі витрати, витрати газу для транспортування палива, матеріальні витрати на організацію діяльності облгазів з ліцензійних послуг для споживачів, витрати на оплату праці та інвестиції. Однією з сфер діяльності А Т «Полтавагаз» є нарахування об'ємів спожитого газу. Кожного місяця з першого по п'яте число ми приймаємо показники лічильника від споживачів та обраховуємо використання за минулий місяць. Щоб уникнути непорозумінь при нарахуванні за спожитий газ та отримувати рахунки лише за фактично використаний об'єм газу, необхідно дотримуватись простих правил: передавати показники з першого по п'яте число кожного місяця та обов'язково вказувати особовий рахунок А Т «Полтавагаз», який зазначений в квитанціях за розподіл природного газу. Міф. За повірку доведеться сплачувати. Факт. Періодична повірка, у тому числі демонтаж, монтаж, транспортування, технічна повірка лічильників газу, проводиться за рахунок А Т «Полтавагаз». Міф. Пройшли терміни повірки газового лічильника, тепер сплачуємо космічний штраф.
Факт. За пропущення строків періодичної повірки газових лічильників споживач відповідальності не несе. Про це, зокрема, йдеться в главі вісім розділу десять Кодексу газорозподільних мереж. Міф. Про заплановану повірку ніхто не повідомляє заздалегідь. Факт. Про всі заходи щодо періодичної повірки газових лічильників А Т «Полтавагаз» повідомляє абонентів завчасно. Тому про повірку ви зможете знати заздалегідь та врахуєте у свої плани. Міф. Повірку проводитимуть без мене. Факт. Зняття лічильників газу на періодичну повірку здійснюється в присутності споживачів. Міф. Я купував лічильник газу за власний кошт, але після повірки мені його не повернуть. Факт. Якщо лічильник газу перебуває у власності споживача, пройшов періодичну повірку, оператор Г Р М у передбачені законом терміни зобов'язаний встановити лічильник газу після повірки на місце. Тобто, якщо ви купували лічильник за власні кошти, у разі успішного проведення повірки лічильника вам його мають встановити назад. Наголошуємо, що споживач зобов'язаний надати доступ співробітникам «Полтавагаз» після пред'явлення ними службових посвідчень для демонтажу лічильника на повірку або ж його повірки на місці встановлення. У разі відмови в доступі та неможливості здійснення періодичної повірки представниками «Полтавагаз» для споживача здійснюється заміна режимів нарахування спожитого газу. Після проведення повірки «Полтавагаз» пломбує лічильник. Здійснення відповідних дій фіксується в акті про пломбування лічильника. Примірники згаданих документів передаються споживачеві, які він має зберігати до наступної повірки. Раз на рік необхідно звернутися до ліцензованих фахівців, котрі перевіряють цілісність ваших внутрішніх газових мереж та за потреби усунуть їх недоліки. Технічне обслуговування потрібно для того, щоб газова система в домі працювала стабільно і безпечно. Систематичний контроль проведення комплексу технічних заходів дозволить попередити й уникнути аварійних ситуацій. А Т «Полтавагаз» надає послугу технічного обслуговування газових мереж будь-яких об'єктів. Потрібно лише укласти договір та довірити роботу спеціалістам. У ході проведення Т О фахівці перевіряють мережу на щільність та герметичність, усувають витоки газу, змащують запірну арматуру та замінюють ущільнюючі матеріали та складові, які вийшли з ладу. Для отримання консультації послуги звертайтесь в газове господарство або за номером телефону гарячої лінії нуль вісімсот триста вісім сто чотири.